Листопад хоч і не може похизуватися такими гучними серіальними новинками, як вересень та жовтень, однак пропонує декілька непоганих проєктів. Найбільш цікавими обіцяють стати середина та кінець місяця. Тут вам і кримінальна драма з легендарною зіркою бойовиків, і драма з гарним акторським складом, і багатообіцяльна містична розповідь. Окрім них ще мають вийти вестерн та два фентезійних серіали. А от більш детально про нові проекти далі у відео. А перед початком його перегляду підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Зоотрополіс Плюс. 9 листопада на Disney Plus стартують покази шести анімаційних історій про життя у Зоотрополісі. Фактично, це невеликі замальовки про різних жителів звіриного мегаполісу, де, зокрема, з'явиться улюбленець публіки Бліц. Проте варто пам'ятати, що Disney Plus вже поставила на потік виробництво серіальних спін-оффів і сіквелів мультфільмів від Pixar і Walt Disney Animation. А судячи з таких проєктів, як «Монстри за роботою», «Беймакс» і «Тачки на дорозі», чекати на щось наближене до оригіналу за рівнем якості чи хоча б гідне уваги не доводиться. Однак вигаданий для Зоотрополіса світ був настільки оригінальним і яскравим, що вичавити з нього ще кілька цікавих історій не повинно бути складним, а от шанувальники оригіналу будуть просто раді додатково провести час із улюбленими героями. Повернутися повинні як мінімум Джуді, її батьки, лінивець Бліц, дочка містера Біга та поліцейський відділ. Англійка. 11 листопада на Amazon Prime Video покажуть міні-серіал, який цей стрімінговий сервіс описує як вестерн із погонями. Події у ньому відбуваються в 1890 році в Америці. Розповідає новий проект про англійку з аристократичної сім'ї леді Корнелію Лок і корінного американця Пауні Віппа, яких об'єднує бажання помсти. Корнелія вирушує до новозбудованого містечка Гоксем, штат Вайомінг, щоб помститися людині, яка, на її думку, вбила її сина. У подорож вона їде разом із колишнім розвідником та корінним американцем, що погодився стати її гідом. Зі свого боку, Віп має складні стосунки з американськими поселенцями, а також план повернення його рідних колонізованих земель у Небрасці. Варто відзначити, що це вже не перший вестерн, який вийшов восени цього року. Складається враження, що серіал «Край Дикий Захід» започаткував новий тренд серед телевізійних шоу. Король Талси. 13 листопада на каналі Paramount Plus Сільвестр Сталлоне, не дивлячись на свій 76-річний вік, спробує переконати глядачів у тому, що ще рано списувати з рахунків. Зіграє він роль капо нью-йоркської мафії на прізвисько Генерал, який після 25-річного ув'язнення виходить на волю.
Однак відразу після виходу із в'язниці бос відправляє його в Талсу, штат Оклахома, щоб цей досвідчений мафіозі налагодив справи у місті. Для цього герою потрібно буде зібрати команду лояльних осіб, які мають розбудувати там нову кримінальну мережу. Творцем шоу виступає Тейлор Шерідан, який займався розробкою досить успішного серіалу Yellowstone. Водночас він виступає і продюсером Короля Талси разом зі Сталлоне та лауреатом Еммі Теренсом Вінтером. Останній також став сценаристом і шоуранером серіалу. Не дивлячись на це, очікувати від нового серіалу якихось оригінальних ідей не варто. Хоча у наш буремний час можливо все, і легко може статися так, що перед нами новий наслідник легендарного клану Сопрано, але це не точно. 1899. 17 листопада на Netflix вийде чи не головний серіал місяця від творців «Темряви», який розповість про мігрантів з різних країн Європи, що пливуть на пароплаві до Нью-Йорка, сподіваючись розпочати там нове життя. Звичайно, що через деякий час із ними починають відбуватися дивні і незрозумілі речі. Баран Бо Одар і Янтія Фрізе серіалом «Темрява» вписали себе в число найперспективніших і найцікавіших фантастичних авторів. Йдеться не лише про телебачення. Сміливіших, доросліших і складніших історій за останні роки ми, відверто кажучи, бачили небагато. Темрява не тримала свого глядача за ідіота, говорила з ним на рівних і не боялася фаталізму та складних концепцій. Саме через це його фанати з величезним інтересом і очікують на новий проект цих двох режисерів. Промоматеріали серіалу зараз тільки інтригують, ставлять багато запитань і заманюють візуальною частиною. Наразі 1899 виглядає як один із найперспективніших серіалів року. Новинка буде побудована за принципом темряви і так само складатиметься з трьох сезонів, об'єднаних єдиним сюжетом. Флейшман у біді. Цей міні-серіал заснований на одноіменному романі письменниці Тефі Бродесер Акнер, який вийшов у 2019 році. Майже відразу після виходу за право його екранізації боролися аж 10 кіностудій. Перемогу отримала американська студія ABC Signature, яка є дочірньою компанією Disney Television Studios. Розповідає новий проект про нещодавно розлученого 40-річного чоловіка, який занурюється у світ знайомств через додаток. Але коли він починає досягати успіхів, яких ніколи не досягав у молодості, його колишня дружина Рейчел безслідно зникає, залишаючи йому тільки дітей. Крім того, на роботі він неочікувано отримує підвищення. Вимушений розриватися між доглядом за дітьми, роботою та всіма жінками Манхеттена, він починає переосмислювати свій шлюб. Не дивлячись на, здавалося б, банальну зав'язку, серіал спробує дослідити поняття шлюбу, кохання, дружби та як зберегти відносини. Звісно ж, окрім драматичного аспекту, новий проект також заграє із детективним жанром, змушуючи головного героя шукати відповідь на питання, куди ж зникла його колишня дружина. Перший сезон складатиметься з 9 епізодів, з яких перші два вийдуть 17 листопада на каналі Hulu. Ехо 3.
Цей драматичний трилер вартий уваги вже хоча би тому, що створений дворазовим лауреатом премії «Оскар» Марком Боалом, а одну з головних ролей виконує Люк Еванс. Проєкт знято англійською та іспанською мовами, а події в ньому відбуваються в Колумбії, де і проходили зйомки. Розповідає серіал про зникнення безвісти на колумбійсько-венесуельському кордоні жінки на ім'я Ембер Чесборо, яку намагаються знайти її брат і чоловік. І все це відбувається на тлі таємної війни. Ті, хто вже знайомий з попередніми роботами Боала, навіть не сумніваються в тому, що він аж ніяк не зможе обійти стороною геополітику регіону та вплив деяких державних інститутів Сполучених Штатів з її постійними таємними операціями на треті країни. Складатиметься серіал із 10 епізодів, перші три з яких вийдуть 23 листопада на Apple TV+. Wednesday. 23 листопада на Netflix вийде спін-офф до культового фільму «Сімейка Адамс», який присвячений дочці Гомеса і Мортіші Венздей. Постановкою нового проєкту займався Тім Бертон. Водночас він є продюсером і режисером кількох епізодів. Цікаво, що під час підготовки до зйомок оригінального фільму 1991 року режисером призначили саме Бертона. Однак він таки не зміг знайти вільний час для його зйомок, оскільки віддав перевагу розробці фільму «Бетмен повертається». Хоча в останні роки ім'я цього знаменитого режисера вже і не є гарантом якості, однак навряд чи знайдеться найбільш підходящий проект для гучного повернення майстра готики та їдкого цинізму, ніж серіал «Венздей». За сюжетом головна героїня адаптується у школі, де вона помітно відрізняється з-поміж інших підлітків. Очевидно, що дівчина ні з ким не може знайти спільну мову і подружитися. Разом із цим вона намагається впоратися зі своїми надприродними здібностями та шукає причину жорстоких убивств місцевих жителів. Водночас Венздей хоче розгадати таємницю, яка мала сильний вплив на її родину 25 років тому. Розробники нового серіалу обіцяють, що він буде ближче до оригінальних коміксів, ніж фільми 90-х, за якими багато хто з нас і познайомився з шаленою родиною. З такими вступними даними сподіваємось як мінімум на те, що шоу виявиться кращим за два нещодавні анімаційні фільми, хоча з такими акторками, як Дженна Ортега та Кетрін Зета Джонс, зробити це буде неважко. Willow. Цей серіал є несподіваним продовженням вже призабутого одноіменного фентезійного фільму 80-х років, хоча справжні фанати нічого не забувають. Свого часу оригінальний Віллоу був задуманий Джорджем Лукасом і Роном Ховардом як відповідь на Володаря кілець і мав стати франшизою. Великодушна Disney Plus вирішила ці плани нарешті втілити в життя. Зважаючи на це, новий проект сильно розширить міфологію світу Віллоу.
Події нового серіалу відбуватимуться за багато років після фільму, а в центрі сюжету знову опиниться Віллоу Афгуд, якого зіграє той самий актор Ворвік Девіс. Цього разу він вирушить на пошуки пригод разом із Кіт, дочкою воїтельки Сорші з попереднього фільму, її найкращою подругою Джад та ще кількома новими цікавими персонажами. Ми вже маємо прецедент, коли несподіваний серіал-сіквел старого фільму, як, наприклад, «Темний кристал. Епоха опору», виявлявся приємним сюрпризом, здатним навіть перевершити оригінал. Тому 30 листопада Віллоу має непогані шанси подарувати нам таку ж затишно старомодну і чарівну пригоду, якщо, звісно, за останні місяці ви не встигли втомитися від фентезі. Ось такими цікавими новими серіалами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви зможете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.